Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка. Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє. На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. На Прикарпатті водій збив на переході чотирнадцятирічну дівчину та покинув місце аварії. Як діяти, якщо довго немає світла та тепла у період опалювального сезону? У Коломийській міській раді двоє нових депутатів. На Прикарпатті розпочався онлайн-аукціон на підтримку наших прикарпатських бійців. Благодійний майстер-клас з народного співу відбувся у Коломиї. В нашому місті провели відкритий урок з футболу. На Прикарпатті водій збив на переході чотирнадцятирічну дівчину та покинув місце аварії. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Рогатині. За лічені хвилини поліцейські розшукали керманича та транспортний засіб.
До поліцейських надійшло повідомлення про автопригоду, яка сталася у центрі Рогатина. Поліцейські встановили, що на нерегульованому пішохідному переході невідомий водій вчинив наїзд на чотирнадцятирічну дівчину. Опісля з місця події втік. У результаті аварії неповнолітня отримала травму. Її доставили до місцевої лікарні, опитавши свідків події та переглянувши відео з камер спостереження, поліцейські за півгодини встановили особу водія. тридцятивосьмирічного керманича і його транспортний засіб співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили на місцевій автомийці. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські розпочали кримінальне провадження. Поліція Прикарпаття нагадує водіям, якщо сталася аварія, не залишайте місце події та постраждалих. Негайно телефонуйте медикам та по можливості надайте домедичну допомогу, яка може врятувати життя людини. Пам'ятайте, залишити без допомоги людину, яка перебуває у небезпечному для життя стані, є кримінальним злочином, повідомляє поліція Івано-Франківської області.
На Коломийщині у селі Княже Снятинської територіальної громади правоохоронці знайшли на сміттєзвалищі у мішку дев'ять цуценят, які, ймовірно, були отруєні. За фактом жорстокого поводження з тваринами розпочали кримінальне провадження.
Як діяти, якщо довго немає світла та тепла у період опалювального сезону? Представники ем ве ес опублікували перелік важливих порад.
Що робити, якщо під час опалювального сезону впродовж доби немає світла та тепла? Рекомендуємо відключити електропобутові прилади, щоб від стрибків напруги вони не замкнули та не виникла пожежа. Використовуйте найпростіші джерела освітлення – ліхтарі, свічки тощо. Не використовувати деревне вугілля або домашній генератор у приміщенні, оскільки виділяється чадний газ, який неможливо побачити чи відчути. Це небезпечно для життя. Не відкривати холодильник або морозильник без необхідності. Так, продукти можна зберігати замороженими протягом двох-трьох днів. Що робити, якщо під час опалювального сезону немає світла та тепла більше ніж два дні? Щоб зберегти тепло, герметично закрити вікна, двері та додатково утепліть вхідні двері. Розмістіть всіх членів родини в одній кімнаті та тимчасово закрийте інше. Використовуйте теплий одяг, термобілизну та дізнайтеся про найближчі пункти обігріву, а також станції зарядки мобільних телефонів. Закупіть продукти тривалого зберігання, наприклад, овочеві, м'ясні або рибні консерви. Для приготування їжі за можливості придбайте газову горілку або портативну настільну плиту тощо. Створіть запаси води та забезпечте її зберігання, а також дізнайтеся про місце, де її можна взяти. Важливо, питну воду зберігайте у закритих ємкостях.
Депутати Коломийської міської ради звернулися до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Мета – домогтися розблокування та відновлення програми підтримки О С Б Б «Енергодім» Фонду енергоефективності. У Коломиї близько двох десятків будинків отримали шанс на енергомодернізацію, проте не можуть ним скористатися.
«Енергодім» – програма енергомодернізації багатоповерхових будинків, яка обіцяє жителям повернення до сімдесяти відсотків витрат на зовнішнє оновлення дому і модернізацію. З Коломиї участь у цій програмі від Фонду енергоефективності беруть п'ятнадцять О С Б Б, а це близько двадцяти будинків.
На даний час маємо питання по фінансуванню платежів по даній програмі. Платіжні доручення щодо виплати об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків знаходяться на виконанні Державної казначейської служби зі статусом «Очікує виконання казначейством». Фактично учасники державної програми «Енергодім» не можуть і не мають можливості отримати відшкодування за реалізовані заходи з енергозбереження та енергоефективності в той час, як об'єднання співвласників при поданні заявки повністю виконує свої зобов'язання.
Найголовніші тези зі звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля озвучила на сесії Коломийської міської ради депутатка Алла Галайчук.
Так, шановний Денис Анатолійовичу, В зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України в Україні введено військовий стан із подальшим продовженням, що зафіксовано указом Президента України. Разом з тим, не забуваючи про енергетичну безпеку держави, багатоквартирні житлові будинки Коломийської громади продовжують в умовах війни впроваджувати заходи з енергозбереження та енергоефективності. Віримо, що результати впроваджених заходів дозволять Україні стати більш енергонезалежною від зовнішніх енергетичних ресурсів.
Більшістю голосів депутати підтримали проєкт звернення до прем'єр-міністра. Ініціатори подання сподіваються, що їх почують, і фонд енергоефективності таки продовжить повноцінну реалізацію раніше розпочатих проєктів, зокрема програми «Енергодім».
В Коломийській міській раді двоє нових депутатів на тридцять сьомій сесії склали присягу та отримали відповідні значки Сергій Проскурняк і Роман Крутко. Тепер вони офіційно депутати Коломийської міської ради. Обоє представляють фракцію «Самопоміч». У раді чоловіки стали на заміну своїм колегам світлої пам'яті Любомиру Бордуну, який загинув на війні, та Вікторії Образцовій, яка за власним бажанням склала депутатські повноваження.
Присяга депутата Коломийської міської ради восьмого демократичного скликання. Я, Крутко Роман Ігорович, присягаю на вірність Україні.
Присягаю діяти згідно з Конституцією та законами України, виконувати обов'язки депутата в інтересах громади. І нехай в цьому мені допомагає Господь.
Два роки назад, коли ми ставали лише депутатами, міським головою, ніхто не думав, що нових депутатів нам прийдеться приймати присягу про причину смерті загибелі на війні. Тому, панове депутати, на вас велика відповідальність. Я тому і Сергій Проскурняк, і Іван Крутко бажаю вам гідно служити нашій громаді і народу України.
На Прикарпатті розпочався онлайн-аукціон на підтримку наших прикарпатських бійців. Кожен з будь-якого куточку світу може обрати для себе щось із шістдесяти п'яти лотів, які підготували Івано-Франківська обласна військова адміністрація спільно з громадською організацією «Бандерівський схрон». Аукціон триватиме протягом двох тижнів. Організатори запрошують зробити свій вклад у нашу спільну перемогу.
Слава Україні! Дорогі прикарпатці! тридцятого вересня за сприяння Івано-Франківської військової адміністрації був проведений аукціон на підтримку Збройних сил України, в якому було презентовано п'ятдесят три лоти. Їх реалізували за більш як три з половиною мільйони гривень. Ці кошти спрямовані на придбання зимових шин та теплих зимових форм для воїнів сто другої бригади. В найближчий час на передову ми передамо шини, про що повідомимо згодом більш детально.
Учасники були дуже активними. На сьогодні залишилося ще шістдесят п'ять лотів. Тому за ініціативи та сприяння обласної військової адміністрації у співпраці з громадською організацією «Бандерівський схрон» розпочинається онлайн-аукціон, який відбуватиметься на платформі Віоліті та триватиме протягом двох тижнів. Запрошую брати активну участь. Нагадую, усі кошти, зібрані з цього аукціону, будуть спрямовані на потреби прикарпатських бійців. Спільними зусиллями, невтомною працею та небайдужістю ми переможемо навалу російської орди і відбудуємо нашу Україну.
Благодійний майстер-клас із народного співу відбувся у Коломиї. Дослідниця пісень Діана Горбань навчала охочих стародавніх українських лемківських пісень та колядок. До слова, співочі майстерні, окрім Коломиї, відбулися ще в Івано-Франківську та Львові. Так Діана Горбань святкувала свій день народження, збираючи кошти на потреби захисників.
Же як же било із прежде віка.
Ця колядка родом з Коломиї, каже дослідниця Діана Горбань. Саме про такі давні пісні має на меті розповісти більше тим, хто відвідує її майстер-класи з народного співу. Таких призабутих творів дослідниця українських пісень знає близько сотні. На своїх співочих майстернях розповідає про пісні, вивчають їх та вчаться добувати звук. Розпочинають із вправ та тренажів.
Пісні – це не тільки про, ну, про сам спів горлом, але це також про тіло. І видаємо цей низький звук.
Усе це не лише заради популяризації пісень, а й задля хорошої благодійної справи – допомогти зібрати кошти на авто для військових, розповідає Діана Горбань.
Мої друзі з Верховини збирають кошти на авто для тата, який є бойовим медиком на фронті. Хочеться чим швидше це зробити. А так як в мене день народження, я вирішила і друзям допомогти, і корисно зробити.
Без перебільшень, каже Діана Горбань, впевнено може заявити, що українські пісні мають надзвичайну енергію, бо за час їх досліджень переконалася, що вони додають їй сили.
Саме пісні і співання, процес співу мені особисто дуже допоміг і допомагає зараз триматися на плаву.
На майстер-класах вивчали лемківську пісню «Вино червоненьке, хто ж тя буде пити», а також давні українські народні родом з Полтавщини «Ой, давно-давно в матінки була» та «Соловею канарею».
Ну, коли ти чуєш ці пісні, щось в тебе там тьохкає. Хочеться, щоб люди справді ці пісні вивчили, щоб вони знали, що це за мотиви, щоб вони їх запам'ятали.
Дуже любить співати українські пісні коломиянка Марія, тому й прийшла на захід і каже, відчуває неймовірну радість від процесу.
На цьому заході можна навчитися чомусь, можна себе показати.
Діана Горбань каже, пісні – це терапія, а тому закликає не відмовляти собі у такому задоволенні, гуртуватися та разом співати українські пісні, бо це дуже об'єднує.
Спів і пісня – це якась така базова потреба і можливість людини, яку вона собі може дозволяти. Завдяки пісні і процесу співу ми маємо можливість преображувати біль у радість, ми можемо сум у радість, ми можемо підтримувати наш зв'язок з нашим, ну, родом, нашою землею. Це важливо робити, тим паче, що зараз, коли цей зв'язок хочуть поруйнувати, і за нього ще більше потрібно триматися за нього і укріплювати його.
дев'ятого листопада українці писатимуть радіодиктант національної єдності. Він відбудеться у середу об одинадцятій годині. Авторкою тексту цьогорічного радіодиктанту національної єдності є українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. А читатиме його народна артистка, Герой України Ада Роговцева. Диктант звучатиме по всій країні на хвилях українського радіо. Українське радіо також можна слухати в мобільному застосунку «Дія». В Коломиї відбувся відкритий урок футболу. Участь у ньому взяли представники всіх шкіл Коломийської територіальної громади. Це всеукраїнський проєкт, який реалізовується вже понад десять років. Як це було, дивіться в сюжеті.
Футбольне поле Коломийського ліцею номер один поділене на дванадцять секторів. На кожному відбувається інше заняття. Спортивні вправи, естафети, силові змагання, ну і, звичайно, футбольні тренажі. Загалом це не змагання, розповідає Тарас Клим, заступник голови обласної асоціації футболу.
Це так званий відкритий урок футболу. Є дванадцять станцій, і на цих станціях діти по коловій системі проводять якби урок футболу. Це не тільки футбол, це і руханка, це і спортивні вправи під егідою Міжнародної асоціації футболу. Це не новий проект, він проводиться вже більше десяти років. І колись, я пам'ятаю, що саме з Коломиї ми починали його на Франківщині. Це такий розвиваючий проект, який прагне залучити дітей до активної діяльності і безпосередньо до занять футболом.
На двох із дванадцяти станцій на дітей чекає зустріч з представниками поліції та Де Ес Ен Ес.
Сьогодні такий час, що ми не обмежимося футболом. Ми стараємося через рухову діяльність залучити дітей і до соціальних так званих проєктів. Сьогодні дуже важлива психологічна підготовка, дуже важлива дисципліна в такий час. І для того є поліція.
Де Ес Ен Ес має своє завдання, бо живемо в військовий час.
Таке футбольно-соціальне свято дуже подобається Маргариті із Харкова. Дівчинка навчається у Коломийському ліцеї імені Грушевського.
Ну, я ніколи не грала в футбол, мені цікаво, як буде грати.
Участь у футбольному святі взяли понад сто п'ятдесят хлопців та дівчат, яким десять-дванадцять років, загалом дванадцять команд. Вони не змагаються за призові місця, каже Тарас Яворський, голова Коломийської районної асоціації футболу. Продовжує, усі ці діти таким чином мають нагоду відчути дух футболу.
Результати є, тому що діти, які починають грати в футбол, звичайно, що прогресують з кожним роком і виступають за наші команди, за наші клуби футбольні, як і в чемпіонаті району, так і в чемпіонаті області. Є в нас вихованці, які вже досягли і більшого рівня, виступають за іноземні клуби.
За підтримки УЄФА та Української асоціації футболу учасники відкритого уроку отримали подарунки, а це м'ячі, спортивний інвентар, футболки та головні убори.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сторінці ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.